Вітаю! Розглянемо головні ідеї книги «Надлюдина» Дейва Еспрі. Вступ. У книзі «Надлюдина» Дейва Еспрі, засновника руху біохакінгу та бренду Bulletproof, ділиться конкретними стратегіями, як довше жити, мати більше енергії, залишатися розумним і сильним у будь-якому віці. Його мета – досягнути ста вісімдесяти років у доброму здоров'ї, і він уже вклав сотні тисяч доларів у досліди над власним тілом. Книга – це практичний посібник по управлінню власним біологічним віком, з порадами, заснованими на дослідженнях, практиці та особистому досвіді. Про Дейва Еспрі, біохакер номер один. Дейв Еспрі – підприємець, автор, інвестор, інноватор, першопрохідець біохакінгу, руху, який об'єднує науку, технологію та самовдосконалення для покращення продуктивності та довголіття. Він став відомим завдяки створенню Bulletproof Coffee, кави з маслом і олією, що покращує концентрацію та енергію. У минулому страждав від ожиріння, хронічної втоми та мозкового туману. Після довгих досліджень і експериментів над собою зміг суттєво покращити здоров'я, схуднути на п'ятдесят кілограмів і знизити свій біологічний вік. Його мета – жити до ста вісімдесяти років у доброму здоров'ї. І він не просто говорить про це, він випробовує всі ідеї на собі. Мітохондрії – енергетичні двигуни клітин. Мітохондрії – це органели всередині клітин, які виробляють енергію у вигляді А Т Ф – аденозинтрифосфат. Вони визначають, наскільки ти енергійний, наскільки швидко старієш і навіть як працює твій мозок. Еспрі вважає, що здоров'я мітохондрій дорівнює довголіття плюс сила плюс якісне мислення. Чотири головні вбивці мітохондрій. Запалення хронічне. Постійне мікрозапалення знижує ефективність клітин, викликає це погана їжа, стрес, інфекції. Друге. Токсини, хімікати з навколишнього середовища, пліснява, важкі метали, пластик, неправильне харчування. Вони отруюють мітохондрії і уповільнюють обмін речовин. Третє. Цукор і надлишкові вуглеводи підвищують рівень інсуліну та викликають оксидативний стрес. Мітохондрії працюють краще на жирах, ніж на цукрі. Четверте. Хронічний стрес. Постійна активність гормону кортизолу виснажує клітинну енергію.
Мітохондрії втрачають здатність до відновлення. Висновок. Щоб стати надлюдиною, потрібно захистити та покращити роботу мітохондрій. Це перший крок до суперенергії, ясного розуму і довгого життя. Харчування для довголіття. Головні принципи. Перше. Жири – твої друзі, а не вороги. Еспрі наголошує, здорові жири – ключ до енергії та молодості. Вживай авокадо, кокосову олію, М С Т олію, вершкове масло від корів на траві, оливкову олію холодного віджиму. Уникай трансжирів, олії з насіння, соняшника, кукурудзи. Друге. Менше вуглеводів, більше контролю. Зменшення вуглеводів знижує інсулін і запалення. Еспрі радить періодичний кетоз, чергування високожирних і помірновуглеводних днів. Це вимикає режим омолодження та очищення клітин, аутофагію. Третє. Уникай токсинів у їжі. Їжа повинна бути органічною, без пестицидів і плісняви. Особливо небезпечні афлатоксини у дешевих горіхах, зерні какао. Пий чисту воду, готуй вдома, обирай якісні джерела білка. Четверте. Інтервальне голодування. Голодування чотирнадцять-вісімнадцять годин на добу дає час організму для відновлення, стимулює гормон росту, спалювання жиру і детоксикацію клітин. Уникай цукру і фруктози у великих кількостях, навіть з соків, перероблених продуктів і фастфуду, надлишкового глютену і молочних продуктів, крім якісного масла і сиру, з непастеризованого молока. Їж овочі з низьким глікемічним індексом, брокколі, шпинат, капуста, чистий білок, дика риба, яйця, м'ясо з ферм, ягоди, горіхи, ферментовані продукти, кімчі, квашена капуста. Висновок. Раціон має підтримувати мітохондрії, зменшити запалення та очищати організм. Їжа – це не просто паливо, а ліки від старіння. Переваги виробництва кетонів, енергія, якість, довголіття. Дейв Еспрі пояснює, що кетони – це чисте паливо для мозку і тіла. На відміну від глюкози, вони горять ефективніше і майже не створюють побічних продуктів, токсинів.
Перше. Покращення мозкової діяльності. Кетони живлять мозок ефективніше, ніж глюкоза. В результаті краща концентрація, якість думок, зниження туманності в голові. Еспрі називає це суперсилою продуктивності. Друге. Стабільна енергія без провалів. Коли тіло на кетонах, відсутність перепаду цукру в крові. Це означає більше енергії, менше втоми і голоду протягом дня. Третє. Менше запалення, менше старіння. Кетони зменшують запальні процеси на клітинному рівні. Це зменшує ризики хронічних хвороб і уповільнює старіння організму. Четверте. Захист мозку. Кетонна дієта використовувалася у лікуванні епілепсії, Альцгеймера та Паркінсона. Вона зміцнює нервову систему, знижує ризик дегенеративних хвороб мозку. П'яте. Стимулювання аутофагії. Під час кетозу запускається аутофагія – процес, коли тіло з'їдає старі клітини та відходи. Це очищення на клітинному рівні, що веде до омолодження організму. Шосте. Оптимізація роботи мітохондрій. Мітохондрії працюють краще, коли живляться кетонами. Це означає менше вільних радикалів, менше пошкоджень, більше енергії. Як досягнути кетозу? Інтервальне голодування, дієта з високим вмістом корисних жирів, ес ем те олія, швидкий шлях до кетонів, обмеження вуглеводів до п'ятдесяти грам на день. Висновок: кетони – це паливо майбутнього, яке робить нас розумнішими, сильнішими і довгоживучішими. Виробляючи кетони, ти допомагаєш організму працювати на максимумі без зносу. Важливість сну та перебування на свіжому повітрі. У книзі «Надлюдина» Дейв Еспрі називає сон і контакт з природою критичними елементами довголіття, відновлення і високої продуктивності. Перше. Якісний сон – головний біохак. Сон – це відновлення мозку і тіла. Вночі активуються гормони росту, запускається аутофагія, очищення клітин. Поганий сон дорівнює більше стресу, запалення, ожиріння, швидке старіння. Рекомендації Еспрі. Засинайте до двадцять другої нуль нуль. Спіть сім-вісім годин. Вимикайте екрани за одну-дві години до сну. Використовуйте світловідбиваючі окуляри ввечері. Температура в кімнаті шістнадцять-дев'ятнадцять градусів.
Спіть в темряві, жодного світла, навіть від годинника. Друге. Природне світло зранку для гормонального балансу. Ранкове сонячне світло налаштовує циркадні ритми, біологічний годинник. Це допомагає легко прокидатися, засинати і бути в тонусі цілий день. Порада. Виходьте на вулицю одразу після пробудження, хоча б на десять-п'ятнадцять хвилин. Третє. Природа знижує рівень кортизолу. Перебування на свіжому повітрі, особливо серед зелені, зменшує стрес і тиск. Активується парасимпатична нервова система, режим відновлення та спокою. Четверте. Повітря дорівнює більше кисню, дорівнює більше енергії. Якісне свіже повітря покращує оксигенацію мозку, що сприяє кращому мисленню і настрою. Забруднене повітря та задуха погіршують продуктивність і ясність розуму. П'яте. Поєднання сну і природи дорівнює відновлення плюс фокус. Еспрі вважає, що це прості інструменти з величезним впливом. Людина не може бути надлюдиною, якщо вона хронічно не висипається або не бачить сонця тижнями. Висновок. Спи як спортсмен, виходь на свіже повітря як мінімум двічі на день. Це безкоштовні біохаки, які повертають енергію, покращують настрій і сповільнюють старіння. Зворотне старіння шляхом виведення токсичних металів. У книзі «Надлюдина» Дейв Еспрі пояснює, що важкі метали – це невидима отрута, яка накопичується в організмі з їжі, води, повітря, вакцин, побутових товарів. Вони поступово руйнують клітини, викликають запалення, пришвидшують старіння. Перше, найнебезпечніші метали – ртуть міститься в рибі, особливо в тунці, старих пломбах, деяких вакцинах. Свинець – фарба, стара вода з труб, кадмій, сигаретний дим, деякі морепродукти, алюміній, дезодоранти, харчова фольга, антациди. Ці токсини накопичуються в мозку, печінці і нирках і можуть спричинити нейродегенерацію, гормональний дисбаланс, втрату енергії. Друге, як організм їх виводить, але повільно. Печінка та нирки намагаються нейтралізувати метали, але не справляються без підтримки. Метали можуть зберігатися в тканинах десятиліттями, якщо не провести детоксикацію. Третє. Методи детоксикації, які рекомендує Еспрі. Хелатування, зв'язування металів, природні хелати, хлорелла, спіруліна, коріандр, лабораторні засоби, Е Д Т А, Е Д М С А, лише під наглядом лікарів. Іч сауна, інфрачервона сауна, посилення потовиділення та виведення токсинів через шкіру.
Питна вода плюс мінерали, чиста вода, фільтрована, дистильована, вимиває токсини. Мінерали, цинк, селен блокують всмоктування важких металів. Активація печінки. Куркумін, розторопша підтримують детокс функції печінки. Четверте. Детокс дорівнює довголіття. Згідно з Еспрі, неможливо омолоджуватися, якщо організм забруднений металами. Детоксикація – ключ до більшої енергії, ясності розуму, покращення імунітету. Висновок. Перевір рівень важких металів, аналіз волосся, крові. Застосовуй природні засоби для регулярного очищення. Мінімізуй нове надходження токсинів. Чисте тіло – це фундамент для роботи над собою на рівні надлюдини. Поліпшіть рівень гормонів. Це ключ до енергії та довголіття. У книзі «Надлюдина» Дейва Еспрі наголошує, гормональний баланс – це як внутрішня система керування життєвою силою. Коли гормони в порядку, ви енергійні, розум активний, тіло сильне. Коли ви в розладі, з'являється втома, зниження лібідо, депресія, набір ваги, проблеми зі сном. Перше. Основні гормони, на які варто звернути увагу. Тестостерон не лише для чоловіків, сила, витривалість, мотивація. Естроген і прогестерон важливі для настрою, ваги та якості думок. Кортизол – гормон стресу, якщо високий або низький, це виснажує. Інсулін – керування рівня цукру, і якщо розбалансований, виникає запалення. Гормон росту – регенерація, молодість, м'язи, метаболізм. Друге. Як покращити гормональний баланс? Харчування. Жири – ключ до вироблення гормонів, кокосова олія, авокадо, яєчні жовтки, лляна сира каша. Уникайте цукру та перероблених продуктів, які збивають інсулін і викликають запалення. Їж якісний білок – це цеглинки для гормонів. Сон. Глибокий сон стимулює гормон росту і відновлює наднирники. Мінімум сім-вісім годин на добу без світла та електроніки перед сном. Зниження стресу. Стрес знижує гормональний баланс. Практика, медитація, глибоке дихання, прогулянки, сауна, фізична активність, інтервальне тренування, силові вправи підвищують тестостерон.
Додаткові поради: цинк, магній, вітамін Д три, ашваганда підтримують здоровий рівень гормонів. За потреби біоідентичні гормонні терапії під медичним наглядом. Висновок. Поліпшення гормонального фону – це одна з найшвидших стратегій для покращення енергії мозкової діяльності та фізичної форми. Коли гормони працюють на тебе, ти відчуваєш себе над людиною. Дейв Еспрі. Залишайся молодим з лікуванням стовбуровими клітинами. У книзі «Надлюдина» Дейв Еспрі ділиться власним досвідом. Я інвестував сотні тисяч доларів у терапію стовбурових клітин і не шкодую жодного цента. Стовбурові клітини – це основа регенерації, здатні перетворювати на будь-який тип клітин – шкіра, м'язи, суглоби, навіть нервові тканини. Вони відновлюють, омолоджують і лікують організм зсередини. Що таке терапія стовбуровими клітинами? Це введення в організм власних клітин, оздоровлення шкіри та волосся. Бути над людиною означає не лише добре себе почувати, а й виглядати відповідно. Дейв Еспрі. У цьому розділі автор ділиться стратегією збереження молодості шкіри та стимуляції росту волосся на основі біохакінгу. Перше. Живлення зсередини. Здоров'я шкіри починається з їжі. Еспрі рекомендує виключити цукор, оскільки він сприяє старінню. Основі повинні складати омега три жири, риба, авокадо, антиоксиданти, чорниця, зелений чай, колаген у вигляді добавок або бульйонів. Шкіра – це дзеркало ваших внутрішніх процесів. Друге. Світлотерапія. Червоне та інфрачервоне світло стимулюють вироблення колагену та покращують загоєння. Застосовуються для зменшення зморшок, покращення текстури шкіри, активізацію волосяних фолікулів. Третє. Використання біохакерських засобів. Натуральні олії, жожоба, арганови для зволоження, пептидні сироватки для відновлення шкіри, кофеїнові засоби для стимуляції росту волосся. Четверте. Уникайте шкідливих звичок, мінімізуйте стрес, він послаблює волосся і викликає випадання. Уникайте токсичних косметичних засобів, які містять парабени та фталати. Захищайте шкіру від надмірного сонця, але отримуйте достатньо вітаміну Д. П'яте. Біохакінг для волосся. Лазерна терапія низького рівня стимулює ріст волосся. Мезотерапія – введення власної плазми для відновлення. Кетогенна терапія допомагає знизити запалення, що сприяє кращому росту волосся. Підсумок: не чекай, поки з'являться зморшки або випадання волосся. Дійте заздалегідь. Еспрі закликає поєднувати харчування, світлотерапію, чисті косметичні засоби, інноваційні процедури.
щоб залишатися молодим на вигляд та на відчуття. Фінальне резюме книги «Надлюдина». Мета не просто довго жити, мета жити якісно, енергійно і свідомо. Дейв Еспрі. Перше. Ви та ваші мітохондрії. Ключ до довголіття – здорові мітохондрії. Вони керують енергією, старінням, імунітетом. Автор радить мінімізувати токсини, зменшити інфламацію, підтримувати клітинне живлення, жири, кетони, антиоксиданти. Друге. Їжте, щоб жити, а не навпаки. Кетогенна дієта періодичним голодуванням дорівнює більше енергії, менше хвороб. Уникайте цукру, глютену, рослинних олій. Включайте колаген, корисні жири, біодоступні нутрієнти. Третє. Біохакінг для тіла і мозку. Якісний сон, холодові процедури, червоне світло, вправи, інструменти надлюдини. Важливо мінімізувати стрес, контролювати дихання, проводити час на природі. Четверте. Технологія плюс традиції. Поєднування науку та інтуїцію. Від стовбурових клітин до стародавніх практик медитації. Показник здоров'я, суб'єктивне відчуття енергії та якості розуму. П'яте. Надлюдина – це вибір. Бути надлюдиною не про досконалість, а про усвідомлену еволюцію. Маленькі зміни дорівнюють великі результати у довгостроковій перспективі. Підсумок. Живіть наповну, відновлюйтесь глибоко, мисліть чітко. Книга «Надлюдина» – це керівництво до збереження молодості, енергії та впевненості за допомогою харчування, технологій і зміни мислення. Сподобалось відео? Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.